Подъем! Подъем! Доброе утро! Подъем! Подъем! Доброе утро! Подъем! Доброе утро! Подъем! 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 Давай, давай!
Подъем!
Да, да. Подъем! Здорово!
Благодаря Саенко Владиславу завтра ми всі встаємо на час раньше! Аня, приходь на зарядочку!
Привет всім! Мы почесний будильник Студреспублики, і в нас є важна новость для вас. <clears throat> Так як вам всім очень понравилось сегодняшнее наше ранішнє приветствие.
Но не всі змогли дойти на нього вовремя, а в частности Саенко Владислав, житель студенческой республики двадцять чотирнадцять. Ми всі будемо вставати на час раньше і успіватимемо вовремя!
Ура! І, кстати, ще один ор- оргмомент. Для того, щоб узнати, де він живе і получити його фотографію, обращайтесь в штаб.
Спасибо.
А зараз ми беремо інтерв'ю у нашого е, начальника бази, міністра А Г Ч е, Олександра Галазова. Олександр, скажіть, будь ласка, на даний етап у вас, е, я розумію, дуже гаряча пора. Що саме ви робите і що саме очікувати від вас, як від міністра Ж К Х?
Доброго дня. На сьогоднішній день в студентській республіці проводиться дуже тяжка робота. У нас е, нашою мін- службою було е, прочищено е, каналізаційний е, ем, проход в, ва- е, в душі, е, була прибрана вся територія, е, усунені гілки сухі. М, Ми працюємо кожного дня в їдальні для цього- для того, щоб ви якісно поїли і все поприбирали за собою. У нас е, відповідальність починається кожного з вас, тож ми закликаємо кожного з наших студреспубліканців. Ви живете в нашій країні і тільки ви будуєте його. Дякую.
Як ви знаєте, сьогодні відбулася друга хвиля заїздів, і зараз ми запитаємо Михайла, який щойно поселився, як йому взагалі перше враження від республіки і що таке для нього суспільно корисні роботи.
Е, Добрий день. Е, Я дуже радий, що приїхав е, на цю республіку. Е, Сподіваюсь отримати неймо- неймовірні враження. Е, Не можу дочекатись до по- початку субфестів. Е, Тільки що були на суспільних роботах. Ну, поки що дуже, все дуже добре.
У нас вже як традиція, уже, ну, мабуть, близько десяти років, коли студенти влітку, якраз ця пора така літня, весна закінчується і розпочинається сезон студреспублік. Тому яка може бути найкраща база, якщо це свій у нас є студентський табір на березі Ворскли, в такому мальовничому селі Петрівка. От. Тому ми підтримуємо, звичайно, і цю їхню ініціативу.
Я глибоко зацікавлений в оновленні влади, омоложенні влади. Нам потрібна креативність, енергія і не совкове, не радянське мислення, а зовсім інше. Тому я вам скажу, що я глибоко зацікавлений, приходьте, ми будемо брати і вчитися, вчитися йти владу, працювати і керувати цією країною. Тому що якщо молодь зараз не долучиться до управління країною, я думаю, що знову і далі буде роз'їдати корупція, хабарництво, а від вас багато залежить.
My feeling is just so right, so right. Lady, I just feel like.
Для мене завжди Студреспубліка об'єднувала в собі найактивніших, найкреативніших молодих людей. Тому те, що я побачила сьогодні, це ще раз підтвердило те, що тут зібралися найкращі. І я сподіваюся, що завдяки участі у Студреспубліці вони зможуть самореалізуватися, показати всі свої вміння, ну і, звичайно, винайти нову модель розвитку Полтавщини.
You're my delight. Lady, I just feel like, I won't get you out of my mind. Lady, hear me tonight. 'Cause my feeling is just so right.
Дуже я здивована тим, що учасники дійсно грають в політичну гру. Вони дійсно думають, дійсно бігають зі своїми цими листочками. Для нас дуже цікаве це місце вашої їдальні, це місце, де пропадають просто учасники. Сьогодні це вже другий день ми тут, і ми бачимо, що вони дійсно працюють, тому що ми їх не бачимо. Тобто вони завжди виходять звідти втомлені, вибігають попити кави, зарядитися кофеїном і далі біжать щось. Ось вони, ми вже чекаємо цього е, апокаліпсису, тобто розвитку якогось такого, щоб вже бачити щось цікаве таке, чекаємо, звичайно, фестів. От, а що за, що за прибуток? Ну, то, звичайно, студриків у нас за-, взагалі ж немає. У нас е, та діляночка, на якій ще є краплиночка тієї, так, так, іноземної валюти, то є країни У. Да, раніше, я пам'ятаю, що за правилами країну Україну не можна було називати взагалі, е, вживати на Студентській республіці. А наразі, зважаючи на політичні події, я з гордістю скажу, що ми на Студреспубліці представляємо країну, нашу рідну країну, е, Україну. Тобто, а так, я так розумію, що все тільки починається, тому ще такого щось глобального вам відповісти точно не можу. Але ми тут завжди, знаєте, ми в центрі подій, ми знаємо, що ми тут нічого не пропускаємо.
Що ж це я, що ж це я не зумів зупинитися вчасно, все ясно. Зі мною тепер і назавжди пізно не йди, не йди від мене. Рам-ра-па-ро-ди-бам-бай, я налию собі, я
Ну и что же, интриги не получилось выдержать. И приглашаем на эту сцену победителя конкурса «Мистер Студреспублики» Савенко Богдан!
моє життя і не віддала, хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала, твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою, хто ти є, ким би не була ти. Я не здамся без бою.